Майбутні водії тролейбусів розпочали тренування на базі комунального підприємства «Черкасиелектротранс». 3 місяці навчання, 428 годин теоретичних та практичних занять. Протягом 10 днів учні опановуватимуть тролейбус на території підприємства і лише потім виїзд на тренувальні маршрути вулицями Черкас.
Витримку, роботу з габаритами, ну, взагалі, робота з машиною. Машина все-таки 12 тонн, і треба мати витримку, роботу з контактною мережею і також з самим тролейбусом. Ну і далі будемо вчити роботу з пасажирами.
Віталій Озеров заради професії водія тролейбуса залишив роботу кухаря у ресторанному бізнесі. Хоче опанувати новий фах, щоб принести якомога більше користі суспільству.
Вирішив змінити професію і просто піти на тролейбуси, бо це я буду більше користі приносити цим людям. І зараз ми катаємось, буквально третє заняття, і це ще по колу, по автопарку нашому. І цікаво все рівно, що ти можеш таку машину вести, це дуже захватуюче.
У групі майбутніх водіїв 8 учнів. Їх вдалося набрати завдяки співпраці з обласним центром зайнятості. Війна внесла корективи у навчальний процес, тому ставку нині роблять на жінок. Роботи у начальному відділу підготовки і підвищення кваліфікації водіїв тролейбусів вистачає. На підприємстві бракує 10 кермувальників. Нагальною є потреба омолодження кадрів. У разі успішного опанування професії всіх учнів групи готові взяти на роботу. Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.